Комфортне функціонування будь-якого населеного пункту важко уявити без ливневої каналізації, яка в час інтенсивних опадів забезпечує відвід води із вулиць міста та оберігає його від підтоплень. У Надвірній вирішили розв'язати цю проблему шляхом очистки наявних каналізаційних мереж.
Місто Надвірна часто потерпає від підтоплення дощовими водами, і належне функціонування ливневої каналізації є вкрай важливим елементом міської господарки. Власне, для підтримки у належному стані ливневої системи міста Надвірна міська рада докладає чимало зусиль.
Сьогодні на території міста нагальна проблема – це відновлення ливневої каналізації, яка побудована в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття, яку треба належним чином обслуговувати. Що стосовно цієї структурних підрозділів, які приїхали на територію нашого міста, структурних підрозділів київської фірми, які базуються в місті Івано-Франківську і місті Тернополя, ми їх залучаємо для того, щоб ми могли почистити ливневу каналізацію. У дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому році ми почистили відрізки по вулиці Франка і по вулиці Лепко, що дало свій результат. При великих об'ємах дощів, опадів практично ливнева каналізація приймає і дає можливість, унеможливість підтоплення центральної частини міста. Що стосовно цього проекту, справа в тому, що депутатським корпусом у плані соціально-економічного розвитку прийнято основне завдання – це уберегти громаду міста Надвірна від майбутніх підтоплень. Вулиця Федьковича, вулиця Олени Степанівни, вулиця Грушевського, вулиця Коперніка. Даний колектор, який відкритий був два тижні тому, був побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Практично на місці звиклої фоси, де йшла приватна забудова, за допомогою ен де у «Надвірна Нафтогаз» даний колектор був побудований, і від того часу по нинішній день цей колектор практично не чистився, не промивався для того, щоб він міг прийняти великий об'єм води. Коли ми два тижні тому вскрили, практично весь об'єм, весь переріз даного проектора був заповнений намулом і глиною. Для того, щоб вода проходила і унеможливила підтоплення жителів названих вулиць, ми залучили цих спеціалістів для того, щоб відбувся скид води у потічок Підзамче в зв'язку з тим, що ми знайшли змуровану, бетоном залиту ще польську ливневу каналізацію, яка в добротному стані. Тому, враховуючи, порахувавши, які кошти є на ці види господарських робіт, набагато дешевше залучити цих спеціалістів, які методом промивання і викачування відновлять практично біля двохсот метрів ливневої каналізації.
Прочистка ливневої каналізації є доволі складним технологічним процесом, який вимагає досвідчених фахівців та спеціальної техніки.
В Надвірній промиваємо е, е, лів, лівневу каналізацію, яка в дуже важкому стані, скажімо так, на сьогоднішній день. Не працювала вона Багато років і нею ніхто не промивав. Ну, зараз на даний час е, триває процес промивки. Ну, десь на п'ятдесят відсотків ми вже промили. Я думаю, що все буде добре, все буде працювати.
У свою чергу начальник комунального підприємства «Надвірнянський водоканал» Василь Литвинюк окреслив проблему функціонування ливневих каналізацій міста.
У місті Надвірна є велика проблема з ливневою каналізацією. І тому місто своїми силами не в силі почистити, промити. Особливо ми бачимо, коли після великих дощів у нас утворюються ріки по дорогах. Тому місто Надвірна у лиці нашого голови, значить, знайшли фірму київську «Крона Плюс», яка має досвід чищення та виконувати якісно дані роботи. І зараз вони взялися, мають хорошу техніку, допомогою цієї техніки вони промиють, почистять і знімуть цю проблему, яка є по місту Надвірна.
Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.